Близько двох місяців Лозівський фаховий вищий коледж мистецтв займається волонтерською діяльністю. Але за цей начебто невеликий період зробили багато. Більше двадцяти п'яти метрів основи для маскувальних сіток, більше шість сотень окопних свічок, теплі шкарпетки та рукавиці. А почалося все із походу до одного із волонтерських штабів Лозової на тренінг з домедичної допомоги, розповідає викладачка та координаторка волонтерської діяльності коледжу Тетяна Гоч.
Ми зі студентами організували такий похід і дякуємо дуже організаторам волонтерського штабу за таку пізнавальну і цінну інформацію. Дуже сподіваємось, що вона не знадобиться нашим студентам. Але живемо в такий час, що треба знати. Після цього тренінгу ми запитали, чим можемо допомогти наші студенти або викладачі саме в волонтерському штабі. Чи ми можемо прийти на плетіння сіток, бо бачили, нам розказали, показали, чим вони займаються, більш так конкретно, детально. І ми вирішили допомогти. Запитали, що ми можемо зробити для них. Сказали, що в той момент, саме в той момент, коли ми були, сказали, що є необхідність в основах для маскувальних сіток. Тому що на той час, на період вже року війни, в основах була велика потреба. Ми ніколи не плели основи для маскувальних сіток, студенти ні разу не робили цього, але ми пообіцяли, що спробуємо. Якщо в нас вийде, то ми долучимось до цієї справи.
Тетяна говорить, одразу почали передивлятися в інтернеті відеоролики, як плести основу для сіток. Побачили, що існує декілька способів. Звернулися по допомогу до людей, які знаються на цій справі. А далі почали вчитися.
Це знати, що до цього процесу долучені студенти всіх віків.
Спочатку викладачі, а потім і студенти.
Обрали для себе певний, ну, як на мене, більш зручний спосіб плетіння сіток і почали плести потихеньку. А для цього нам необхідні були нитки в першу чергу і знаряддя праці необхідні – це човники. Почали шукати ці човники. Вони теж є різних розмірів, вони для різних, для різного розміру клітинки. Тут клітиночка може бути чотири сантиметри, п'ять, шість, меншою, більшою. Ну, ми навчилися, як, яка саме для нас необхідна, вивчили, знайшли, працівники коледжу зробили для нас ці матеріали і так почали плести. Одна сітка – це п'ять з половиною метрів. Ось наразі ця сітка вже скоро буде закінчена, там залишилося, ну, буквально сантиметрів двадцять, мабуть, залишилося. Ми сплели п'ять сіток таких великих. Також ми сплели чотири сітки. Це сіточки, вони відрізняються від великих розміром клітинки. Це сітки саме для маскувальних костюмів. Вони меншого розміру і з меншою клітинкою. Це ми сплели з лютого, тобто приблизно в тиждень дві сітки. Але це, повірте, дуже кропітка робота, і однією сіткою займається не один студент. Ми разом в тандемі зі студентами, викладачі і студенти, ми разом стаємо на одну сітку. Одночасно плести не, неможливо, але по частинам. Декілька там сантиметрів один, далі інший, третій. Ну, в принципі, знаєте, і пальці не звикли наші до такого. В нас студенти-хореографи, які плели. Один хлопець – це музикант, він, в принципі, знаєте, <laughs> пальцями нібито і добре володіє, але каже, що це, ну, досить таки кропітка робота. Враховуючи те, що ми займаємось цим не дуже багато часу проводячи в коледжі, чесно кажучи, враховуючи те, що є навчальний процес, його ніхто не відміняв, і проходять онлайн-уроки, і індивідуальні заняття, тому приходимо ми не за певним розкладом, а тоді, коли в кого є вільна хвилина.
У волонтерів запитали, яку ще допомогу може надати коледж.
Можуть тільки вдома робити.
Виявилося, що потрібен матеріал для плетіння маскувальних костюмів, говорить Тетяна. Тому студентки навчального закладу почали розпускати мішковину на нитки.
Почали розплітати тканину для, на ниточки для е, плетіння маскувальних костюмів. Це така кропітка робота, але е, якщо е, знати, як правильно, то, в принципі, нічого складного в цьому немає. Сітки для маскувальних костюмів ви вже бачили, вони невеличкі, а дівчата розпускають ниточки, пучечки, і далі з них роблять маскувальні костюми. Ми несемо в штаб, там є вже навчені, добре навчені люди, які займаються цим багато часу. Ми готуємо для них матеріали. І вони тут, то закінчилося, що вийшло, ну, вони нібито плетуть, але знаєте, все одно треба трошки.
Так як і основи для сіток, нитки з мішковини також передають до волонтерських штабів, з якими співпрацює коледж. Враховуючи те, що на той час була зима і було холодно, викладачі, працівники і студенти навчального закладу почали робити окопні свічки.
І
Свою допомогу, говорить Тетяна, надавали й випускники коледжу минулих років, передавали кошти на закупівлю парафіну.
зробили оголошення серед студентів та працівників коледжу щодо збору матеріалів і баночок, і картону. Хто що може, той і приносили сюди, складали всі матеріали, необхідні для окопних свічок. Замовили парафін і почали потихеньку створювати окопні свічки. Студенти наші декоративно-прикладного мистецтва запропонували розмальовувати їх, щоб вони були більш такі, знаєте, теплі для Збройних сил України не тільки фізично, а й зігрівали якось душевно. Вони розмальовували їх в патріотичному стилі, жовто-блакитні, малювали там або сердечки, або якісь патріотичні гасла. І в нас вийшли такі гарні <laughs> окопні свічки. В цьому кабінеті студенти декоративно-прикладного мистецтва і розмальовують, і створюють, і складають, але працюють тут не тільки студенти, тут працюють і викладачі, які їм допомагають, і працівники коледжу, працівники гуртожитку нашого. А дівчата в нас зараз складають вже готові, готові вже залиті для того, щоб вже відправляти.
Гляньте, яка краса. Віримо в З С У, перемогу. Хлопцям дуже приємно отримувати такі свічечки. І ось такі листівки. Ще ось листівки. Кладемо листівки, вони їх читають і дуже задоволені. Так. Це у нас вже не перший ящичок.
Наше велике бажання, яке воно у нас є у всіх, і у студентів, і у викладачів, і у працівників, які всі долучилися, і батьки, і наші знайомі, приносили бляшанки, гофрокартон. Ну, а ми і дома діти робили ці свічки, а ми тут уже заливали. І ми хочемо, щоб вони дійсно зігрівали не тільки тіло, а й душу наших захисників. І щоб промінчики домашнього тепла, ми так і написали на цих листівках, зігрівали їх, і вони поверталися живими і здоровими додому.
Ми їх чекаємо.
Ми чекаємо дуже.
Викладачі та працівники коледжу також в'язали шкарпетки та шили спеціальні рукавиці для військових.
Вони вдома в вільний від роботи час, коли могли, плели, і навіть, я знаю, і мами, і бабусі наших студентів навіть долучилися, теж плели носочки і приносили нам потім сюди, щоб ми відправляли далі вже хлопцям та дівчатам.
Щодня після онлайн-занять плетуться сітки, ріжеться картон, заливається парафін, кожна свічка власноруч розмальовується студентами. Все це будуть робити, поки в цьому буде потреба, говорить координаторка волонтерської діяльності коледжу Тетяна Гоч.
Чим володіємо часом, ми не володіємо таким дають. Ну, скажімо так.
Наближаємо перемогу, тримаючи внутрішній фронт країни. Під таким гаслом ведуться роботи волонтерської команди Лозівського коледжу мистецтв.
Тепер це будемо заливати і вже все буде.